Ще раз всіх вітаю з Великодніми святами. Ми зараз переживаємо час світлого тижня. В часи церкви, катакомбної церкви, переслідуваної церкви, точніше ранньої церкви, катехумени, ті кандидати, які мали бути охрещені після хрещення, тому ми співаємо на кожній божественній літургії під час світлого тижня, співаємо «Ви, що в Христа хрестилися». І ті люди, які охрещувалися, цілий тиждень ходили в світлій одежі, як символ того, що вони є чисті, світлі, осяяні світлом Христового Воскресіння. Коли ми говоримо «Христос воскрес», ми завжди потверджуємо: направду воскрес, воістину воскрес, відповідаємо. Сьогоднішній уривок Євангелія від Івана є дуже цікавий тим, що такі свідчення три надзвичайно важливі. Це свідчення Симона Петра, Андрея Первозванного, Филипа. І вони цікаві речі говорять, коли вони пізнають: «Учителю, де перебуваєш?» «Ходіть і подивіться», відповідає Христос. Вони пішли, побачили і залишилися з ними. Це був перший випадок. Друге, ти справді Син Божий, ти учитель, рабі, що означає учитель. Ти є справді Ісус Христос, ти є цар Ізраїля. Тобто це свідчення є дуже важливе від того моменту, коли людина відповідає на запрошення Бога. Є дуже важливо відповісти Богові кожен раз так. Бо коли Він чомусь нас кличе, Він робить це не просто так. В нього є візія для кращого майбутнього для нас. Це передбачливість Божа, той промисел Божий, ну, вибирає тих апостолів, які радо відгукуються, вони визнають про те, що він є справді вчитель, цар Ізраїля. Але Пізнання совершенства Божого настає після Воскресіння. То, що ми вчора в Євангелії від Луки чули з вами, подорож до Емаусу. Так ми також подорожуємо до того Емаусу, але до Царства Небесного. Всі ми кажемо: направду воскрес Христос. Але є дуже важливо відповісти собі на питання, чи Він задля мене воскрес. Розумієте? Бо дуже багато сприймають Христове Воскресіння як традицію, як історичну подію, яка колись там відбулася. Бог не перестає воскресати. Кожний раз Він терпить, страждає, вмирає і воскрешає. Кожний раз. Але чи Він задля мене воскрес? Чи я це оцінив у своєму житті, Воскресіння Христове? Це є таємниця, яку Бог нас запрошує, як тих апостолів, <clears throat> які так радо відгукнулися, і коли вони пішли і побачили. Пішли і побачили. Ці слова запрошують нас до особливої зустрічі з Воскреслим Спасителем у нашому щоденному житті. Бо це все буденіє. Тому ті перші християни, які ставали християнами, це були перші апостоли, які своїм білим одягом всім голосили: «Я охрещений в ім'я Воскреслого Спасителя. Я свідчу Його в своєму власному житті, в своєму домі, серед своїх друзів». Те саме відбувається і тепер. Воно нічого абсолютно не змінилося, лише набирає такого модернізованого вигляду. Знаєте, так як колись люди вдягалися гарно, у хустини, у вишиванки, у довгі спідниці. Зараз дівчата, жінки молоді ходять в штанах і без хустини, але це не має значення, бо Бог не дивиться на особу, але дивиться на серце людське. Це дуже важливо, чи справді Бог воскрес для мене.
Гарного всім дня і до завтра. Сьогодні ми також, хоч Юра наш відсутній, але ми його вітаємо, він там, думаю, побачить нас. Ми йому хочемо побажати, щоб Боже благословення було на ньому. І сотвори йому, Господи, многих і щасливих літ. Христос
воскрес, Христос воскрес, воскрес, воскрес із мертвих, смертію смерть подолав, смертію смерть подолав, і тим, що в гробах, і тим, що в гробах, життя, життя, життя дарував.
Всім гарного, Богом благословенного дня. Христос воскрес!